Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, я Надя, і сьогодні у нас спокійна вечірня практика йоги на усе тіло. Зручно сідайте на килимку, схрещуйте ноги, розправляйте плечі, витягуйте приємну спинку, хребет за хребцем вгору. Маківка тянеться вгору, довга шия, розслаблені руки, розслаблені ноги, коліна на одному рівні. Дуже м'яко підтягнутий живіт, підтягнуте тазове дно. Зробіть глибокий вдих і повний видих. Відчуйте себе тут і зараз. І з наступним вдохом плавно потягніться руками вгору, очі ще заплющені, а видих опустіть руки в намасте. Продумайте тут свій намір на це заняття. В чому практика йоги може вам сьогодні допомогти? Відчуйте цей намір всередині себе. Ще вдих, видих. Направте повністю туди вашу увагу, енергію. І коли буде готовність, плавно відпустіть руки. Можна повільно розплющувати очі. І вдих знову руками потягнемось вгору, сплетемо замочок вгору. І звідси з видихом зробимо скрутку в праву сторону. Розправляємо м'яко плечі. Декілька глибоких циклів дихання тут. Відчуваємо, як розширюється грудна клітка на вдосі. Ще глибокий вдих і з видихом повернулись, вдих знову руки вгору, замочок в стелю. І видих, скрутка в ліву сторону. Розправлені так само плечі, підтягнутий живіт, розширені груди з диханням. Погляд позаду себе і вдих, знову руки вгору. І видих, нахил в праву сторону, витягуємо лівий бік. Розправляємо ребра з правої сторони, продихуємо їх, розширюємо з диханням. Погляд можна направити вгору або заплющити очі і зануритись у відчуття свого тіла. Вдих, знову обидві руки вгору, замок, витягуємось за ним. І видих, нахил в ліву сторону, витягуємо правий бік. Рука витягнута, лікоть прямий. Долонькою тянемось далеко-далеко в діагональ. Знову вдих, руки вгору, замочок в небо або в стелю. І видих, опускаємо руки вздовж тіла. Починаємо рухати головою, розминати шию. Прокручуємо голову за часовою стрілкою, повністю промасовуємо всі плечі, шию.
Дуже приємно, чуттєво в іншу сторону міняємо напрямок руху. Відчуйте глибину цього руху. Поспостерігайте за відчуттями. Добре, зупиняємось в нейтральному положенні, прокручуємо кілька разів плечі назад. Угу. І звідси починаємо кругові рухи нашим туловищем за часовою стрілкою. На вдосі ми йдемо вперед в прогин, через праву сторону назад в скруглення. І через ліву сторону повертаємось знову вперед за часовою стрілкою. Відчуйте тут плечі, відчуйте довгі боки, відчуйте роботу тазу. Такий собі танець в положенні сидячи усім тілом, як хвилька. Ще декілька рухів. І міняємо напрямок в протилежну сторону проти часової стрілки. Поспостерігайте, можливо, якось хочеться особливо порухати плечима, додати голову в цей рух, витягнути шию. Ще оберт. І плавно зупиняємось, витягуйтесь в нейтральне положення. Тут можна поміняти перехрест ніг, якщо ноги затерпли. І зручно сідаємо, знову розправляємо плечі і перейдемо до дихальної техніки наді шодхана. Тут ставимо вказівний і середній пальці собі на чоло і почергово будемо закривати спочатку праву ніздрю, а потім ліву. Починаємо тут з вдоху через ліву ніздрю, права закрита. І видих, права ніздря, ліва закрита. Знову вдих, права ніздря, видих, ліва ніздря. Вдих ліва, видих права, вдих права, видих ліва, вдих ліва, видих права. Продовжуйте дихати в своєму темпі, міняючи ніздрі. Цією технікою ми балансуємо обидві півкулі мозку, праву і ліву, приводимо в баланс, в спокій наші думки.
Заспокоїмо нашу нервову систему і вирівнюємо свій стан. Ще декілька хвилин старайтесь робити рівний вдих лівою ніздрьою і такий самий рівний видих правою. І навпаки. Вдих права, видих ліва. Робимо ще декілька циклів в своєму темпі. І будемо зараз плавно завершувати. Ми починали з лівої ніздрі і так само завершіть цикл на лівій ніздрі. Останній свій раз вдихніть лівою ніздрьою, закрийте її і видихніть через праву. Після цього спокійний вдих обома ніздрями, спокійний видих. І декілька моментів побудьте тут заплющеними очима, поспостерігайте за своїми відчуттями в тілі після практики, що змінилось. І коли будете готові, плавно переходьте на коліна. І звідси зробимо перекати за часовою стрілкою. Спочатку в одну сторону. Це як кішка-корова, варіація. Але тут захоплюється більше м'язів. Ми накатуємось вперед на руки. І з видихом ідемо тазом назад до п'яток більше. Тут немає правильного, неправильного руху. Робіть так, як відчуває ваше тіло тут і зараз. Міняємо напрямок проти часової стрілки. Відчуйте плечі, відчуйте живіт, відчуйте поясницю, сідниці. Не забувайте про голову і шию. Живіт контрольований, не провисає.
Насолодіться цими рухами. Супер. І звідси піднімаємось в гірку, собака мордою вниз. Починаємо крокувати ногами. І так само робимо по бажанню перекати з однієї сторони в іншу. Так, як ваше тіло зараз може, так, як вам зараз хочеться. В одну сторону, в іншу. Відчуйте довгі боки, сильні руки. Ще глибокий вдих, максимально підтягніть живіт до стегон. І з видихом плавно опустіться на коліна і вниз в позицію дитини. Руки можна залишити над головою, приємно витягнути плечі або опустити їх вздовж тіла і повністю розслабитись. Відчуйте, як вам зараз тут комфортно. Спробуйте перевести увагу повністю по всьому тілу зараз. Від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг, від ніг до верхівки голови. І коли буде готовність, плавно припідніміться, вийдемо в позицію голуба, звідси правою ногою під крок вперед і сідаємо повністю на праву сідничку, права нога зігнута, ліва нога витягнута. Якщо тут комфортно, повністю опустіться вниз на руки і ляжте на свою ногу. Переконайтеся, що ви не завалюєтесь на праву сторону, що вага тіла рівномірно розподілена між обома крилами тазу. Переконайтеся, що грудний відділ у вас не скруглений, спинка витягнута, немає сутулості, лопатки злегка зведені. Дозвольте собі тут просто побути, подихати, без аналізу, без думок. І з наступним вдохом плавно припідніміться на руках і розкриваємо тут таз, розвертаємо ліву ногу, встановлюємо п'ятку на килимок, носочок вгору і правою рукою тягнемось вгору і до ноги. Лівою рукою можна захопити свою праву литку, злегка нею відштовхуватись. Дуже сильно тут витягнення не форсуйте, тіло не дуже розігріте. Це має бути приємне, комфортне витягнення. Відчуйте, як розширюються ребра. Рука пряма, долонька дивиться вниз. Очі можуть бути заплющеними.
І з вдохом повертайтесь вгору. Перекочуємося знову на коліна і міняємо ногу. Тепер ліва нога впереді. Якщо комфортно, можна одразу лягати вниз, знову ж таки перед цим переконайтеся, що ви не завалюєтесь на ліву сідницю, що вага рівномірно розподілена між обома ногами. Спина і груди тут витягнуті вперед, шия розслаблена. Приємне витягнення лівої сідниці, можливо, відчувається витягнення в правій нозі. Кожного по-різному. Можливо, ліва нога краще витягується чи навпаки трішки гірше. Це теж нормально, коли в тілі присутня легка асиметрія. Дозвольте їй бути. Відчуйте своє дихання тут і зараз. Відчуйте, як на вдосі повітря торкається до ніздрів і як на видосі проходить крізь них уже трішки теплішим, наповненим енергією вашого тіла. З наступним вдохом плавно припіднімайтесь. Знову розкривайте праву ногу, розкривайте таз і тепер лівою рукою вдих, потягнулись вгору і на видосі нахил. Витягнутий увесь лівий бік, долонька дивиться донизу. Тянемось в одній площині, рука тянеться чітко над вухом. Носочок правої ноги натягнутий на себе. Це допомагає фіксувати коліно, тримати його в безпечному положенні. Ще глибокий вдих тут і з видихом плавно повертайтесь. Знову перекочуйтесь вперед і відкрок звідси на коліна. Плавно сідаємо сідницями на п'ятка і витягуємо прямі ноги перед собою. Відтягуємо сідниці назад, носочки натягнуті на себе і з видихом переходьте в нахил до своїх ніг. Коліна можна трішки призігнути, якщо потрібно. Плечі розправте, переконайтеся, що вони не затискають шию. Можна тут захопитись за литки, не обов'язково захоплювати носочки.
Відчуйте, як лобкова кістка щораз більше прокручується донизу, можна ще раз відкрокувати сідницями назад. Відчути, як збільшився нахил тазу від цього. І дозволити тут собі побути ще декілька глибоких циклів дихання. З кожним видихом занурюючись трішечки глибше. І з наступним вдохом плавно припідніміться і повністю укладіть себе хребет за хребцем вниз на килимок в положення лежачи. Звідси припідносимо ноги до себе і перекат в халасану. Перевернуту позицію. Найкраще зімкнути тут замок з рук за спиною, звести лопатки ще більше і перевести опору на плечі, щоб шия не перенавантажувалась. Ноги можна залишити на лобі, укладені колінами, або витягнуті позаду голови. Якщо хочеться, руки можна перевести за голову і захопити свої носочки, відчути, як від цього руху ще більше витягується вся поверхня спини. Перевернуті асани, складочки ось такі, вони включають парасимпатичну нервову систему, заспокоюють нас, розслабляють. Плавно опустіть сідниці вниз, виходьте з цього положення і перейдемо в позу щасливої дитини. Захопіть зсередини свої стопи, коліна, старайтесь дотягувати вправо і вліво, дотягувати в область паху і злегка покачуйтесь вправо-вліво, промасовуючи спинку. Глибоке дихання, приємний масаж спини, приємне легке розкриття тазу. Угу. І звідси зведіть стопи разом, захопіть їх руками і максимально відштовхуйте коліна від себе. Найкраще тут попружинити, в динаміці розкривати коліна, розкривати таз, позиція метелика. Декілька рухів і плавно повертаємо ноги, зводимо їх до живота, обіймаємо себе. Спостерігаємо за собою тут і зараз. Це вже під завершення практики. Ще декілька моментів дозвольте собі просто побути. Відчуйте, як розслаблення наповнює тіло.
Відчуйте, як було до практики, як стало зараз. І по готовності плавно перекатом сідайте в положення сидячи. Тут практика завершена. Я дякую вам, що позаймались сьогодні зі мною. Ви провідчуваєте вдячність за те, що приділили час для себе, за те, що позаймались своїм тілом. Намасте! Дякую вам і до наступних зустрічей!